Всім доброго дня. Сьогодні у нас на обзорі БЗшка 176, танк 8 левела. Танк за новогодні коробки, якщо не помиляюсь, це був 2023 рік. Хочу сьогодні трошки вам про нього розповісти. Чесно вам скажу, це, мабуть, мій один із найулюбленіших танків 8 левела. Він ще XM, да? Ще є теж дуже хороший танк. О, БЗшка. БЗшка. Що ми почнемо? Давайте почнемо з оборудки. Закалка третього рівня, ну хоча б другого. А якщо третього, то взагалі клас. Турбінка і досилатель. Можна поіграти вместо закалки з стабілізатором чи вместо турбіни з стабілізатором. Ну, тоді ви будете еле їхати, 30 км в них буде еле набрати, якщо без закалки. Ви будете мало того, що ставати на каток з першої тички, це ще півбіди. А то, що він горить сюди, це отдельна історія. Тобто йому сразу нормальний калібр сюди прилітає, горить з першої тички. Сюди горить. І от задніх два катка, і сюди горить. Лучше закалка. Лучше лишний раз подождать, звестися, подождать, коли противник буде на КД, вийти нормально звестися і дати. Окей, тут понял. По снарядах. У нас основний ББшка, 650 альфа, 208 пробиття, 860 летить. Ну, з перком, як він там називається, улучшений заряд, чи якось так, то, ну, скільки десь там 900 плюс буде. О, до 1000, не більше. Ну, потім в бою глянемо. У мене, по-моєму, є цей перк. Да, є. Голдовий снаряд тут уже поцікавіше. У нас 800, 225 прибиття і 760 летить. Знову ж з перком, улучшений там заряд. Буде там, под 900. О, це буде 900 плюс, тут десь под 900. По ціні 7200 голда. Ну, з плюшками даже на голді він фармить. Фармить. В плюс. Ну, мінус точно не підете. Що по снарядах? Так, що по ТТХ танку? 650 альфа ББшка, це ми вже з вами поговорили. Заряджання гармати 19 секунд. 33 обертання башти. Комфортно для левела з головою. 10 УВН, 10 градусів опускається пушка, клас. 20 градусів піднімається пушка, теж клас. 2,9 зведення, привично. Ну, пушка тут комфортно, чесно скажу, да, довго зводиться, ну комфортно, в бою побачите. 0,42, ну, понятно, ближній бой. О, це ніякий не леопард, ну, хоча з нашою грою, да, то з вертухи летить, то з повним сведенням у землю, ну, то таке. 1740 хп у нас міцності з закалкою. Це дуже класно. Класно в розмін, прийняв на 300-400, а дав на 800. Ну, кайф, що тут ще сказати. О, 36 ми їдемо без турбоускорителей і 19 км ми їдемо заднім ходом. Да, тут є турбоускорителі, їх 4 штуки в бою, по 10 секунд кожна. Там дві занять позицію, дві десь перекатить, уйти і так далі.
О, огляд, ну, <laughs> маскировку взагалі не бачу смысла дивитися. 415 метрів огляд. Ну, такі, то есть, ну, таке. Типа, понятно, це не там 450 і так далі. Ну, 415, ну, коротше, все одно будете в ближньому бою. О, там особо огляд неважлива. Така характеристика танка. Так, тут ми пройшлися. Давайте по перках. Ось вони у вас на екрані. Стандартно, нічого нового. Без фанатизму. Без фанатизму. Все на подвижність. Все на пушку. Все на пушку, бо пушка довго сводиться. Обов'язково. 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 І оце теж класна штука для цього танка. У нього 19 секунд КД, там це 50 метрів від танка. Стоїш, швидше кидешся, швидше наносиш урон. Класно, суперово, огонь. Так, це, в принципі, понятно. Давайте глянемо броню. Броню, броню. Що у нас по броні цього танка? Так. Башка. 300. Маска, маска. Ну, ви поняли, да? Ви поняли, да? Тобто ніяка вісьмерка на голді вас не проб'є. Якщо задер башку, то і ще не кожна десятка вас проб'є. Тут теж. Це ще ББшки, пацани. Це ББшки. Якщо ставимо кумуля, да, там приведенки 0. Ну, будь ласка. Ну, це якщо ви стоїте від башки. Ну, і ви тут особо там лючки задубатись, вицелювати вам треба буде виходити, зводитися, давати. Ну, коротше, бою побачимо. Броню ви побачили, це кумулятив. Так, перейдемо назад на ББшку. НЛД 147. Можна теж сказати, що НЛД 253. Ну, це так, ну, я вам скажу, нічого собі. Всякі вісьмерки на голді під калібри вас не завжди пробивають. Сюди, то, понятне діло. О, сюди може і кинуть, але під калібр тут в основному буде рикошет. Якщо ми, а ну-ка на подкалібр. Да. Під калібр, бачите. Все рикошетить. Якщо ви навіть стоїте, грубо кажучи, прямо, ну, то дуже маленький процент, то, що ви його проб'єте під калібром сюди. ББшка вже зайде. Ну, ББшка це яка? Це, грубо кажучи, не завжди. Це плюс 25 должно йти на вісьмерки, щоб воно туди заходило. О, ну, тут понятно. Борт. Борт у нього хороший. Борт вообще шикарний. 200 плюс. Танкує все, що це, дивіться, як я поставив угол. А якщо так, то <laughs> ти що тут вообще огонь. Тут якийсь є піксель, ну, ви туди вряд ли колись попадете, це 100%. Ось, будь ласка. От ставите адекватний борт. І, в принципі, вісьмерки, дев'ятки, навіть десятки танкуєте, якщо ще під калібри, да, якісь голдові, там рикошет, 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 рикошет. О, ну, да. Борт у нього хороший.
О, борт у нього хороший. Один нюанс, криша 41 мм, поправили трохи лібру, там 100 сики, ну, коротше, 130 вище, буде сюди все влітати. Навіть якщо ви так стоїте, буде все влітати повністю. І даже не треба там, даже якийсь 103 ББшкою, він не буде в цель вам ближче, просто в кришу сюди кине і все. Да, якщо ви так станете, да, буде ну, нічого вам ніхто не зробить. Але якщо гребінь буде, пушка буде опущена, гребінь піднятий, вам просто в гребінь дадуть. Отаке по броні. Ладно, основне я вам розказав. Основне я вам розказав, що їдемо в бой, глянемо, як він. Ель-Халуф. До речі, сама, сама любима карта моя. Що, зараз на турбінках підіжмемося, да, зацілим перекатку, або може хтось ліво буде виходити. Сетапчик мені нравиться, в принципі, плюс-мінус все картонне, нічого такого не бачу. Ну, фаза, да, фаза буде трошки така жорстка. Ну нічого, може десь ми її борт підловимо, або плюс 25. На турбінки він ще ось більш-менш терпимо набирає з міста. Тобто він їде 30, все, 36 він свій вже їде. Плюс турбоускоритель і пощоль. О, тихо, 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 тихо. Що це ти? Що це ти, бродяжка? Не гони, не гони, не гони. Пум-пурум-пум-пум-пум-пум. Давайте ще один юзнем. Аж бідна ігра підвісає. Правда, да, він нікуди не повертає на ускорителя. Це тільки прямо їздить. Ну і ще разочок, да? Давай, бог з ним. Ага, клас. Т-54 тут уже. Ой, господи. І саме не поїхало, мені не дало, боже. Я в шоках. Я в шоках. Кому ми зараз кинем? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хорошо. Я не пойму, чи так фаза їхала, він бачив, що я світився. Я на 700 дав і громче йому дав на 700, нормально. Хлопчики хочуть пушить. Хлопчики хочуть пушить. Та йди ти нафіг, я тобі скажу чесно.
Попадем в лючок чи ні? Як ви думаєте? Він довернув, там приведенка була нормальна. Не зайшло. Хоча в нього там як такої броні немає, я навіть не знаю, чи я не пробив. Ну, повезло. О, типуля виїхав на фулочку. Земля. Ну окей, ну ладно. Землю тоже надо. Туда тоже надо, да, як то кажуть. Ой. Що тут? Ой-ой-ой, так класно там Т-34. Їдь назад, бродяга. Блядь, ти заїбав. Да, от така, пацани, гра. Про скіл, про чесність і так далі. Я розумію, що я його не пробив. Що він мене не пробив. Я його, типа, аля уравняловка не пробив. Ну, у мене фугас. На секундочку. Да, ви свидетели. Ви свидетели, це гра про скіл, пацани. Якщо ти вицілив уязвиму зону, не факт, що ти туди попадеш. Так, ну просто щоб ви знали. <clears throat> О, клас, обожаю. Це буде ідеальний гайд. Хотів розказати, який танк класний, в итоге ви все бачили. Хочу альфу дати. Спасибо. Спасибо, що ви мені розрішили. І я дуже довольний. Велике дуже вам дякую. Дуже велике вам дякую. Це, ну, блядь, два дебіла это сила, нахуй. Два дебіла, 5 секунд, блядь. Проб'ем ваші ставки. Ваші ставки, пацани. Ваші ставки, пацани. Дайте мені його, блядь, пожалуйста. Ну, хоть так. Ну, хоть так. Ой, там на базі просто жесть, що робиться. Ой-ой-ой, я не знаю, куди їхати і откуда приймати ці танки, якщо чесно. Тупо, блядь, стоять, нахуй охраняють, блядь, 6-10, вони стоять там ще до сих пор охраняють. Я в шоке.
Type 4 Heavy б засвітив би їх. Ай, блядь, як мені впадло добирать нахуй цю хуйню. Да і слава богу. Да і слава богу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, вони там стоять. Я понимаю, что я фулов, мне не так падло ехать, пиздец. Все, лопну сразу нахуй. Да, не їдуть. Надо. Опа. Номад, хомад, та ти шо? Малыш, сюда, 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 сюда. 30 с чем-то секунд. Я вспію. Блядь, в мене ще пукалки є. Якщо альфа прийде, я вообще все тупо фул заберу. Пацани. Наша гра. Пацани. Це наша гра. Нічого старого, нічого нового. Та я йому його рот. Опана, опана. Ха. Та хтось фуловий приїдь, пожалуйста. Хороший бой. Ні одного вистрілу в землю. Все летіло. Пізда, їбать, охуєть, охуєю, їбать. Це не гра, це в натурі такий кусок хуйні, їбать, що. Ох. Ну що, 2700, 2200 танканули. Ну да, бачите, трошки танче. Давайте другий бой і все. <laughs> Я вже, чесно, от зайшов зіграти пару боїв, от я зіграв, я, ну, для відео це перший бой, а так я ще на десятках пару боїв зіграв. Я вже не хочу грати, я вже не хочу. Десятки, ну а що, є 100, ВЗ, ІС 4, ой, дві фази. Ну, коротше, пацани, тут взагалі нікого не пробиває, щоб ви понімали. Тільки в такі пікселя, ну, що я ніколи туди не попаду. Даже в борта. Даже в борта. Мгм. Даже в борта. Оце повезе, якщо вони тут будуть виїжджати, виставлятися на, скажімо так, на пофіг будуть виставлятися, я буду їм в НЛД кидати. Оце хіба що повезе. А так, ну, типа, вообще без варіанта.
Може, когось засвітить тут, ні? Та-та-та-та-та-та. Може, по-любому хтось стоїть, да? Да. Ну, це не він мене світить, не може він тут далеко світити. Це щось ближче вже тут є. Да. Де танки? А, ось там мене світив. ББшка. Куди? Куди він пробив? Пацани, він кудись пробив. <clears throat> Бля, ще щось подлагує, а що подлагує? А, як долбойоб стрельнув. Як долбойоб стрельнув. Мгм. А, Вазик іде, походу, да. Зараз ждать 20 секунд, поки він закидешиться. У-у-у. В землю. Це тичка в землю. І 4 вазики. О. А тут вісьмерка і п'ятий. А де наш? А де ВС50? А, пацани, їбать. Який файний хлоп. Який файний хлоп. А, да, він бачить мій лючок. У нього пушка опускається, їбать. Ха, прикол. Ой, блядь. Ну, пацан, ну тут як играть? Ну, все, тут з такими танками ти не можеш нічого сделать. І в борт ти пробити не можеш, і нічого ти не можеш. Он, хуйня тоже диви, що делает.
Ой, блядь. Да, це ідеальний. Ідеальний буде гайд. Знаєте, це гайд не про танк, це гайд про ігру. Наскільки вона шикарна. Скільки вона з кайфом. Та, блядь, ёб твою мать. І в тому в люк виїжджає вазик, блядь. Ну це пиздец. Ну це пиздец. У мене вже нема, блядь, розміну. Ну, кумулям, ну ні, ну кумуля, да, 340 тут. Він туди буде кожну тичку мені давати. Блядь, справа ніхто вроді там ще не має вийти, да? Ну, давай, виїжджай. Ти ж, блядь, десятка. Я вісьмерка. Пиздец. Стоїть за трупом сейвиться, да? Та ебать. Охуеть. Вазик просто, я не знаю. Я не знаю, що з цим вазиком. Я не знаю, що з цим вазиком. Ну просто якийсь пиздец. Ну що з ним не так? Він що, сука, гамно вранці їв, чи що, блядь? Чи він задонатив тільки вчора, блядь? <laughs> Ой, блядь, пацаны. Да, пошел ты нахуй. Пошел ты нахуй. Скоро будут ебать со всех сторон. Мгм. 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 Ебать со всех сторон. Та, це, ну, блядь. І 4 не світиться, пацани. Я сумніваюся, що він кудись переїхав. Ну, може, переїхав. Я свічусь, да?
Да? Да. Він мене не пробив тільки за те, що я шотний. А так, якщо чесно. Да, пацани. Оце БЗшка. Ну, це з десятками. Тут з десятками без варіанта. Тут просто без варіанта. Просто з десятками без варіантів, блядь. Давай.
Track destroyed. We can't move. How many seconds was that? Did we break the record?
95. Ну, в принципі, ви все бачили. Ви все бачили. Я не знаю. Ну, якщо хтось подивиться, напишіть коментарі. Може, я не туди зводився, може, я не туди стріляв, може, просто не повезло в бою. Ну, подивитесь, якщо подивитесь, то ну, напишіть от коментарі, от цікава ваша думка. От що я зробив не так, що я, блядь, дав 1200 урона в цьому бою. От що я зробив не так. О. Ну, при тому всьому 2500, тобто він танкує. Це з десятками. А, тобто з вісьмірками, коли у вас нормальна сесія, коли у вас <laughs> не так, як в мене в землю падає, а летить, то ви даєте нормально урона. А, що ще хочу сказати? Все. Ні, сам танк, чесно, коли нормальний рандом, він класний. Класний. В ньому є своя ізюмінка. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки. І до скорих зустрічей. Всім пока.